Вам, діти.
Мабуть, самі прості, щоб було мирне небо, щоб наші діти мали змогу отримувати освіту, бути в соціумі, бути поруч із своїми однолітками, бути поруч із вчителями. І це буде збагачувати наших дітей як маленьких людей, які в подальшому стануть великими, дорослими, успішними.
Ну, насамперед, ем, щоб було в нас мирне небо, щоб наші діти були здорові, ну і знань, звичайно, глибоких, щоб кожен знайшов свій шлях в подальшому житті.
Тільки позитивні емоції, щоб уроки були як уроки, а не дома сиділи. Да. Ждем экзаменов, да?
Успішного закінчення навчального року, щоб діти гарно закінчили да, і поступили на бажані професії.
Успішного закінчення, ну і поступлення потім.
Маємо надію на те, що в цьому році закінчиться війна і наші діти спокійно закінчать навчальний рік. Це саме головне бажання для нас, батьків, і для дітей, і для всієї України.
Очікую поменше тривог, побільше безпосередньо навчального процесу в школі, звершень для дітей і терпіння для вчителів і батьків.
Щоб було менше тривог, звичайно, щоб уже у діточок було мирне небо над головою, щоб їхні голови світлі наповнювалися більшими знаннями, і вони оправдували все-таки <laughs> надії і сподівання батьків.
Ну, в першу чергу перемоги, мир дуже очікуємо, дуже іменно перемоги. Дуже очікуємо, ну, щоб дітки були в нас дружні, щоб дітки були навчання, здоров'я саме головне, щоб у них було здоров'я, щоб від мрії від своєї, щоб вони не відхилялися, щоб, щоб мрія залишалася з ними. Під любим небом, щоб завжди мрія була з ними, але мирного неба нашим діткам.
Доброго дня. Очікуємо всього самого гарного, позитивного. Перш за все, що дітки, ну як вам сказати, ще здобувають останній рік у школі знання. І перш за все, нехай кому що задумається, де і куди поступають, все, щоб було благополучно, а перш за все, щоб не було війни. Було в нас мирне небо над головою.
Надію, що моя донька буде навчатись так гарно, як і в минулих роках. Вона в мене відмінниця, <laughs> староста класу. Сподіваюся, що навчання і в цьому році їй дасться легко. Будуть підтримувати вчителі. Також я її буду підтримувати. Я сподіваюся, що буде менше тривог у нас. І було б взагалі чудово, якби навчання проходило не дистанційно, а очно. Більше спілкування дітям, більше, ну, Е, Мирних днів.
Надіюся, що буде мирно, спокійно, і наші діти будуть рости, вчитися, і з них получаться хороші випускники.